Так, вітаю нація. Без вступу, без опису, потім додам. Вітаю український народ, вітаю вільних. Знову повернулись до своїх справ. Ми знаходимося в місті Дніпро. Спробую встати так, щоб нормально було світло на обличчя. Що відбувається? Знову так званий Бабушкінський районний суд, орган судової влади державності У Р С Р, який був ліквідований двадцять дев'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, знову здійснюються злочини проти прав і свобод людини, бо е, така громадянка Татарчук, на яку вже складений е, протокол про повалення конституційного ладу, і ось ця громадянка Татарчук знову вчиняє злочинні дії, захоплює судову владу Республіки Україна. А, знову там приймаються якісь рішення, знову там іде намагання. Ми привезли документи з Європейського суду по правах людини про те, що е, лише Мировий суд міста Дніпро є національним судом Республіки Україна на території України, що ніяких е, судів, які були ліквідовані указом президента Порошенка в Україні, немає. І е, закон про судоустрій до всіх цих судів У Р С Р жодного відношення немає. Тобто закон про судоустрій стосується виключно судів Республіки Україна. І жодний ліквідований суд У Р С Р не може посилатися на закон про судоустрій. І от що ви думаєте, зараз е- захоплено це приміщення, воно під охороною хлопців в однострої. Ви, до речі, судова охорона чи ні? От стоять хлопці в однострої, я вам показую. Обличчя закрито. Там, по-моєму, ще один, а вон ще двоє хлопців. От, це все люди в однострої, вони охороняють це приміщення, не допускають людей без намордників. Е, кажуть, що е, начебто е, оця от Татарчук, е, що вона головує цим судом, не знаю там, як можна головувати судом, якщо суд не існує. От, е, і,
Ухвали немає. Це засідання вас повідомлено. Дата, час.
Ага, благодарю вас. Благодарю.
да. От, е, не знаю, що записку передали, потім прокоментую, бо пан В'ячеслав зараз зайнятий. Нас не допускають. Приїхала е, е, орга, центральний орган виконавчої влади з назвою Національна поліція України. Повторюю, що це поліція не сутність, не правоохоронна структура Республіки Україна, це внутрішні, це ВОХР, військова охорона е, органів виконавчої влади, центральний орган виконавчої влади з назвою Національна поліція України. Вони приїхали за викликом і навіть відмовляються реєструвати цей факт повалення конституційного ладу. Нагадую, коли я свого часу зателефонував в С Б У з цим питанням, Перелякана дівчинка мені відповіла, що в них навіть немає е, ніяких виїзних груп. Вони не можуть приїхати і зафіксувати повалення конституційного ладу. Повалення конституційного ладу минулого разу на громадянку Татарчук слідча оперативна група ВОХР Національна поліція України оформила, але злочин не припинений, злочин здійснюється щодня, здійснюється щодня дії проти прав і свобод людини. І от що ви думаєте, стоять оці вохровці, дивляться на нас і кажуть, а що ви хочете, щоб ми зараз зайшли в цей, в це приміщення і всім сказали, щоб вони вас допустили? Ми не будемо цього робити. Українці, ну що вам сказати, ми продемонстрували повний потенціал ваших можливостей, моїх і ваших. Ми показали, що ми можемо діяти самі своїми силами. Ми показали, що ми можемо навіть сформувати дипломатичну місію до міжнародних інституцій, приїхати до міжнародних інституцій, здати документи і показати, що ми діємо на своїй від Творця землі. Скільки ви будете терпіти це? Ви так і будете чекати, поки в вашому стаді переоберуть пастуха і собак? Чи як? Ну чекайте, от зараз в жовтні будуть так звані вибори до органів У Р С Р. Ідіть, будь ласка, ідіть до цих, як стадо, і дозволяйте, щоб вас там вчергове подоїли, постригли, там, я не знаю, там зарізали поганеньких овець там і так далі. Я, скільки ви можете бути бидлом, розумієте? Згадайте, будь ласка, що ви вільний український народ, що ви здатні діяти самі, що ви можете утворювати органи місцевого самоврядування, що ви можете утворювати нормальну, дієву, а не оцю от дефективну і, я не знаю, як її назвати, штучну поліцію. Ви ж кому ви довіряєте? Вони ні на що не здатні. В них є зброя, але вони просто декоративні. Вони не, не можуть нічого зробити, вони не здатні захистити права і свободи людей. Це говорю я вам, вам я, голова дипломатичної місії українського народу, який тільки що повернувся з Європейського суду по правах людини, з е, Женевського офісу О О Н, де ми здали документи. Кому ми звітуємо, пробачте, стаду звітуємо. Чому ви сидите? Європейський суд по правах людини прийняв документи про те, що в місті Дніпро утворений Мировий суд міста Дніпро як орган судової влади Республіки Україна. Європейський суд по правах людини про це знає. Де, європ... Де мирові суди в ваших територіальних громадах? Де вони? Ви їх створили? Ви не знаєте, як це робити? Запитуйте. Зробіть по-своєму. У вас що, розумних людей немає?
Повірте, панове, це дуже виснажує, дуже виснажує постійно битися за права стада. Я хочу битися тільки за права вільних людей. Прокидайтесь. Якщо ви вільні і якщо ви дієте, ми будемо стояти поруч. Ми не будемо приймати рішення на вашій території, але ми підстрахуємо вас в будь-який момент. І документами, якщо буде потрібно, встанемо плечем до плеча. Но якщо ви будете стадом, я не бачу, кого тут захищати. Якщо ви в місті Дніпро і вам знадобляться послуги мирового суду міста Дніпро, єдиного легального і легітимного органу судової влади Республіки Україна, будь ласка, звертайтесь. Наприклад, для того, щоб визнати нікчемним і таким, що не можуть мати правових наслідків рішення оцього бидлосуда, Бабушкінський районний суд міста Дніпропетровська. Вас самих це не шокує? Бабушкінський районний суд міста Дніпропетровська. Що це таке? Це назва, яку неможливо поміняти. Це не правовий статус. Це не суд Республіки Україна в Шевченківському району, районі міста Дніпро. Це такий от орган У Р С Р, Бабушкінський районний суд міста Дніпропетровська. Його в шістдесяті роки утворив Ради народних депутатів на підставі Конституції У Р С Р, попередньої перед сімдесят восьмим роком редакції. Нагадую вам практику Європейського суду по правах людини «Плоди отруйного дерева». Державна установа, що не була сформована чинним законодавцем, буде неодмінно позбавлена легітимності. Коли ви звертаєтесь до комерційної організації з проханням «Розсудіть мене, я визнаю ваші повноваження», не дивуйтесь, що вас постригли, побрили, зрізали м'язко з вас, подоїли, а голі кістки викинули собакам. Не дивуйтесь. Ви самі визначили себе стадом. Дуже злий. Боріться і поборете.